Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, хочу сьогодні вам показати свої вандочки, показати, як вони себе почувають, і подивитися, є які чи зміни на даний момент. Ну, давайте почну ось з цієї малечі. Це скандальна наша малеча червоного кольору, яка прийшла майже без коріння. Ось бачите, тут в неї огризочок і тут ось огризочок і два тонесеньких корінчика. Зараз у неї все добре. Як ви бачите, у неї вже росте ось новенький листочок, і тут є корінець. Від шийки пішов рости корінець. Ось тут, як бачимо, бачите, від шиї, тут і з лівої сторони там теж є маленький корінчик. Уже пішов такий товстенький, гарненький. Він при покупці був м, такий наклюнутий, малесенький, а зараз уже а, трішки підріс. Тобто все в неї буде добре. Зараз єдине, що я хочу їх, так як я до наступних вихідних їду, то хочу їх трішки полити. Настроїла тут водичку. А це у нас вандочка від Олі Вовк, теж червона повинна бути. Тут коріння в порядку, ще добре, його чималенько. Коли я її отримала, в неї були на стволику унизу остатки, такі залишки сухеньких листочків, я їх познімала, і мені не дуже сподобалася шийка, вона була така ніби якась трохи жовтувата, незрозуміло, що там було. І я вам казала, що я її намазала фітолавінчиком. Зараз дивлюся, що все добре. Жовтіз-, жовтізна пройшла, все стало нормального зеленого кольору, все добре. І пішов новенький теж листочок. Тобто, ну, фітолавін, він такий легенький препарат, який при незначних якихось проблемах допомагає, принаймні мені. Ну, наступний екземплярчик, це, як ви вже впізнали, мій мініатум. Тут ось у малечі росте коріннячко, росте листочок.
Почувається добре. Мамка меншенька, якось не, не можу сказати, чи росте вона, чи ні, тому що якось, мені здається, вона трішечки призадумалася, призупинилася. А у мамки тут теж з'являється, там росте, не знаю, чи покаже камера, росте молоденький листочок теж. Ну, тобто все в порядку. Тут корінці ось відростають уже, йдуть, ховаються в ґрунт. Зараз вона така у мене напівсуха, тому теж хочу її полити, щоб вона до наступних вихідних нормально себе почувала. Ось така красуня. Ну і перейдемо тепер до великих. Це ця вандра, котра рожева. В неї коріння по горщику. Добре, вони, правда, я їх теж полила. Зелень не так видно. Тепер горщик мокрий. Тут у неї, пам'ятаєте, були проблеми на стволі. Я мазала а, Максимом. Ось росте з цього боку новий корінчик. І з іншого боку, те, що до вікна, вона ось наростила, тут трішки пішли в рост корінчики. Бачите, тут, тут, а тут ось іде такий подвійний корінчик. Цей зупинився, перестав всихати. Ну, я його не обрізаю, не чіпаю, хай буде. Ось такі нові рости. Тобто я бачу, що орхідейка потрошку росте, все в неї добре. І навіть вона наряду з корінням випустила, оце був старий квітонос, який я зрізала, і вона випустила ось новий. Але якийсь певний час я його була зачепила. Ну, так, пальцем по ньому про, трішки провела, і, мабуть, я зробила шкоду, вона призупинила ріст. Не знаю, з чим пов'язано. Ну, зараз, на мій погляд, квітонос трішки призупинився. Ну, а тут добре вже виросло листя. Коли я купувала, оцей листок був на отак тільки видний з серединки. Зараз він уже виріс і росте наступний листочок. Тобто вона на етапі росту. Що буде з цвітоносом, не знаю, чи буде вона його далі ростити, чи ні, покаже час. Це синя ванда. Вона трішки в іншому горщику, без ножок. Вона теж пробудила коріннячко, ось я вам її вже показувала, бачите, поставила їй з бутилки обрізану таку штучку, щоб ловити коріння, щоб коріння йшло в горщик, щоб воно не йшло за периметр горщика. І тут з цього боку, те, що до вікна, також пішов у ріст оцей корінчик уже, бачите, який виріс. І цей, що звисав до моху, якщо пам'ятаєте, саджала він трішечки діс-, так, трішки-трішки діставав до моху, то зараз він уже он і роздвоївся. Та частинка пішла в ґрунт, а ця ще поки що маленька. Але вже ріст добре іде. Також виростила оцей листочок, теж виглядав на отак от трішечки із горщика, зараз, із серединки, а зараз уже оцей листочок виріс і це вже новенький листочок. Ну і так як і рожева, вони ви-, разом, після того, як я зрізала квітонос, разом випустили квітоноси. В цієї вже, бачите, процес іде і вже ось такий чималенький. Хотілося б, звісно, щоб вони проквітли. Ну, якщо щось піде не так, то будемо спостерігати. Ну, я так, можливо, думаю, що ще, що вплинуло на рожеву, те, що я в неї знайшла шкідника. Можливо, вона трішки стресанула, оскільки, якщо завелися шкідники, чому я й почала травити свою колекцію, то, можливо, так орхідея саме відреагувала на появу якихось неприємностей у неї. Ну, будемо чекати. Можливо, орхідея подумає і знову почне ростити свій квітонос. Ось такі мої дівчатка. Тут стоїть мій ринг. Як ви бачите, сьогодні його теж перед від'їздом ще раз полила, тому що вже верхівка була суха. Ну, в нього я його буду залишати ось таким чином, щоб у кашпо, тому що за тиждень він дуже, ну, горщик невеликий, він дуже, кора всередині не вологоємна, то він висохне. А так, якийсь мінімальний ще волога йому дістанеться. За рахунок оцих паличок буде повітря проникати у горщик і все буде добре. Ось такий красунчик. Тут у нього отак виглядає. Корінці напитані, тому що поливала разом із вандочками і йому дала водички, бо оця частина вже була суха. Тож вирішила І так як він у мене простояв без кашпо, він підсох. Вирішила його ще раз напоїти. Отакі мої красуні. Показала вам швиденько. Сподіваюся, що все ж таки великі вандочки мої проквітнуть і ми будемо ще любуватися цвітінням. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.